Вітаємо коло теплої справи. От сьогодні день забрали в'язані носочки, вже холодає, тому будемо в'язати носочки, передавати військовим. Ми щиро вдячні всім, хто приносить москалевбивчий мотлох, стару непотрібну техніку, яка буде використана у цілях для того, щоб допомагати нашим військовим. Це із редакції «Вісник Кіровоградщини», це з зоомагазину. Я дуже-дуже всім вдячна. Забрали ноші, наші швачки шиють ноші щодня. От, будь ласка, нова партія готова. Сьогодні відправка на гарячий напрямок, полетять ноші і газета «Вісник Кіровоградщини». Тут вісточка на фронт, от, кладемо в кожну посилку. Ще почали шити теплі флісові речі. Ось тут зверху лежить балаклава, як приклад. Класна, тепла. Тому, якщо у вас є запити, будь ласка, звертайтеся. І забрали сітки, теж будемо пакувати, відправляти. Ну, ось півдня теплої справи.